Це щорічний забіг. В цьому році це вже восьме проводиться. Одночасно по всій Україні у нас були старти. Орієнтовно понад чотириста учасників сьогодні до нас доєдналися. Ми хочемо, щоб це стало справді щорічною всеукраїнською традицією і таким чином вшановувати пам'ять тих, хто віддав життя за, за нашу свободу і за нашу незалежність.
Військовослужбовці першого загону морської охорони з радістю прийняли участь такого роду акції. Вони підіймають бойовий дух воїнів, котрі безпосередньо знаходяться на лінії бойового зіткнення, членів родин наших полеглих побратимів. І наші герої, вони завжди будуть живими, допоки ми їх пам'ятаємо. Всі бажали прийняти участь, але служба є служба.
Бігу за свого полеглого командира Ковальчука Володимира Петровича. Хочу, щоб люди пам'ятали наших полеглих героїв, які віддали життя за свободу нашої держави.
Біжу за свого побратима Ігоря Василинича. Ми з ним з одного призову. Роблю все можливе от з такої нагоди, біжу за нього, щоб люди пам'ятали, що є такі хлопці в нас, герої нашої країни.
Сьогодні я пробігла чотири кілометри за героя України, за героя російсько-української війни, одесита Владислава Бувалкіна. І знаєте, сьогодні, коли я бігла вже останній кілометр, вже забракло сили, я подумала, а що б зробив Владислав? І я побігла далі.
Багато хто зараз біжить, приємно бачити, що люди небайдужі, пам'ятають своїх героїв, у кожного вони свої, у когось рідні, у когось знайомі, у когось просто Фейсбук, друзі. Найменше, що ми можемо зробити, це пом'янути їх забігом. Якби не їхні героїчні вчинки, навряд чи би ми сьогодні в Одесі могли бігати і жити більш-менш нормальним і цивільним життям. Дякуємо їм, вічна їм пам'ять, героям слава!